Близько сімнадцятої години у вівторок під час несення служби правоохоронці зафіксували факт, що водій автомобіля «Ландровер» не зупинився на вимогу інспектора ДАІ.
Після чого на його переслідування відправилися два громадських активісти на автомобілі Toyota Corolla та разом з ними інспектор Д П С. Їм на допомогу також відправилися екіпаж ДАІ на службовому автомобілі.
Під час переслідування водій автомобіля «Ландровер» допустив зіткнення з «Тойотою». Після цього іномарка зіткнулася з вантажівкою МАЗ. У результаті дорожньо-транспортної пригоди двадцятидворічний інспектор Д П С, лейтенант міліції та сорокавосьмирічний полтавець, які перебували в легковику, загинули на місці. Керманич «Тойоти» з тілесними ушкодженнями звернувся за медичною допомогою до Полтавської обласної лікарні. Водія-порушника неподалік від місця трагедії затримав екіпаж ДАІ. На нього чекає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років.
По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої, це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі кількох осіб. Керівництво Державтоінспекції області висловлює глибокі співчуття сім'ям загиблих в дорожньо-транспортній пригоді.